Well, hello everybody! Сьогодні я, надзвичайна, неперевершена, дивовижна, еротична і просто хороша людина. Дівас Мілк, справжня чарівниця-кудесниця, вирішила разом з вами в такої, знаєте, около різдвяної. Так, я в курсі, яка зараз дата. Манері, в такому, знаєте, slow reverb version, з вами розпакувати кіндери сюрприз. <laughs> Так, в мене сьогодні надзвичайно неперевершена така розслаблена вайбова атмосфера не тільки вдома, а ще й в голові. Я абсолютно ніхуя не соображаю, але вирішила сьогодні, знаєте, трошечки розслабитися і розслабити трошечки вас. Сьогодні я хочу в такої, знаєте, неформальній обстановці розпакувати кіндери. Сьогодні в нас буде неперевершено, щось надзвичайне. Сьогодні у нас буде 8 Kinder Joy колекції Маріо. І так, в этой чорній коробці знатоки я зібрала 8 кіндерів. До речі, збирала я їх в декількох АТБшках, не тільки у себе біля дому, а ще й в декількох інших, в які я потрапляла. І обов'язково я брала всі 4, тому що там 4 дизайна є. І 4 я брала в одній АТБшці, 4 я брала в іншій АТБшці. Але, как би, перед тим, як ви мені задасте питання, а якого хуя на цей раз так мало, я вам на нього відповім. Знаєте, типа, лучше защита от нападіння. <laughs> І розповім я, чому я вибрала саме 8, тому що ми вже розпаковували з вами і 16, і 14, і 12, і, здається, навіть 10 кіндерів у нас вже було, але на цей раз чому так мало? Що ж случилось? Інфляція? <laughs> Або просто внутрішній дебілізм? В мене на це три відповіді. Перша відповідь – це те, що ми не зберемо колекцію, скоріш за все, повністю. Тобто, найвірогідніший сценарій, що ми відкриємо ці 8 кіндерів, і там в лучшем случае буде 3 фігурки, в лучшем случае буде 3 фігурки з колекції, а всі остальні, це, як завжди, буде якийсь хлам, якийсь справжній мусор. І типа, так як на даний момент я трошечки знаходжусь в такому смятінні, трошечки зараз в мене є такі, знаєте, ідеї X, <laughs> а іграшки — це отдельний мусор, який мені буде заважати в моїх якихось планах. Коротше, дуже хитро виїбано ответила, якщо в мене все вийде, я вам обов'язково розкажу. Тому якщо ви хочете знати всі мої подробиці життя, обов'язково, обов'язково заглядайте до мене в Instagram, там я в <laughs> наготі показую вам кусочки свого життя, ділюсь з вами якимись цікавими моментами, а також там я найактивніше викладаю відосики. Тобто так, Інстаграм для мене на даний момент є найактивнішою соціальною мережею, де я найчастіше, де я найактивніше, і якщо вам хочеться бачити мене ще більше, то обов'язково підписуйтесь на мене в Інстаграм, ну а потім вже в TikTok, і обов'язково підписуйтесь тут, тому що саме тут я дивлюсь на ваш інтерес до повноцінних великих довгих відосів.
Короче, не будемо зволікати. Давайте хуйсоса. Ой. Давайте розпаковувати. Так, як я й казала, в мене 8 кіндер-сюрпризів. Вони різних дизайнів. І зараз я хочу наугад вибирати яйце, яке мені має попасть. Зараз ви на екрані бачите усі 8 яєчок, які мене будуть тут очікувати. Тобто 4 дизайни, які будуть повторюватися двічі. Так, перше яйце зеленого кольору. Ви знаєте, Kinder Joy – це якась особлива насолода. Тому що мені до безумия, до усрачки подобаються ці кіндери. Тому що тут з однієї сторони вкусняшка, з іншої сторони приколдяшка. І насправді от Kinder Joy це от фактично Kinder Joy, їх наповнювач, тобто, це ті самі нутелевські наповнителі, але не з горіхів. І це, здається, теж Kinder випускає Ferrero Rocher і ну і все. І типа, воно все одно вкусно, класно, прикольно. І таких кіндерів я можу з'їсти, в отличие від шоколадних, дуже багато. Тому що вони маленькі, тут всього 20 грам продукту, з яких, як я розумію, декілька грам ще займає іграшка. І, типа, тут бувають прикольні іграшки. Більш прикольні, ніж в звичайній лінійці. І тут, до речі, ми коли розпаковуємо, ми коли розклеїмо ці яєчки. Ой, мене ж слюні текуть, мене ж слюні текуть, блядь. Я не знаю до останнього, що в нас тут попадеться. Я, до речі, не в курсі, типа, а якщо це колекція, як тут написано Super Mario, то типа, тут обов'язково хтось з колекції должен попастися, чи ні? Тому що я не пам'ятаю, як ми розпаковували минулого разу. До речі, що найцікавіше, тут на звороті яйця, да, тобто є лицевая сторона, є не лицевая сторона, і що найцікавіше, тут з іншої сторони повністю все написано українською. Хоча, як я вичитувала тут, вони робляться повністю в... Так, до речі, Ферреро це випускає. В Люксембурзі, да? Ні, це іграшка в Люксембурзі, а де виготовляється саме от вся ось ця штучка-дрючка. Можливо, теж в Люксембурзі. Я, коротше, хз, чесно. І мене здивувало те, що тут повністю вся information на українській. Українською це просто 100 з 10. Тому, дівчатки, я ставлю вже кіндерам 200 з 10. Коротше, відкриваємо і будемо дізнаватися, що в нас тут буде, що нас чекає сьогодні у кіндері. Так. Що ж там таке? До последнего хочеться не знать. Бумажка.
Що ти нахуй за набор стікерів, блядь? Але все ж таки, я безумно рада, що нам перша іграшка і одразу з колекції попалась. Так, дивіться, в нас тут є отака пластикова хуйнюшка і стікер. І до цієї пластикової хуйнюшки треба приклеїти оцей стікер. Так, як я й казала, це попит. Ось такий, бачите, мікропопит на одну таку пупирку. Ну, типа, прикол, але, ну, от мені з ногтями важко. Ну, з учетом того, що це предполагається, вешать як брелок на рюкзак, да, вместо лабубушки, блядь, то, ну, прикол, але, ну, такое. Ну, хоча, з іншої сторони, коли тобі вообще немає чим зайнятися, да, то, і, ну, це прикольно, мабуть. <laughs> Ну, така игрушка на 5 из 10. Типа, на нехуй що делать, і це супер. Але такое. Тому ми продовжаємо. Ой, я ж мала не дивитись. Ага. Мені просто дуже подобається блакитний, мені дуже подобається зелений. Я ніколи не любила саме ці кольори. Мені завжди подобався жовтий, я завжди його асоціювала з четверкою, мені дуже подобається число 4. Це завжди дуже приємний день був впродовж тижня, тобто четвер. І мені завжди подобалось. Це було просто 10 із 10, але потім я якось так підросла, і мені не то, що перестала нравитися четвірка, вона мені дуже подобається по-прежньому, але з кольором жовтим я її перестала асоціювати. І мені почали подобатись всі кольори, всі відтінки, але типу, це вже від настрою залежить. І от сьогодні в мене така, знаєте, блакитна, голубая лагуна спокойствия. І, ви знаєте, тому, мабуть, я і вирішила сьогодні в більш такій інтимній атмосфері з вами залишитись, аби, так, знаєте, по-дружески посидеть, попиздеть, посмотреть и посплетничать. Ну, на кіндерах. Так, тут в нас теж іграшка з колекції. А тут же вона майже зібрана. Подивіться, яка красота, який гарний талончик. Ну, це, як я бачу, вже зібрана іграшка.
А, це типа замок.
Да?
Це, як я зрозуміла, да, типа замок.
Чи що це? Держатель для ручки, блядь. І що, і що? А чого тут такі эти ліпкі хуйнюшки? Це типа воно багаторазове, як я розумію, да? А навіщо воно всередині? Так багато запитань. Ну слухайте, друга іграшка з колекції, і тут вже більш така, типа, саме супермаріовська. <laughs> Ну, прикол. Тримач для олівця. І, як я розумію, ось ця така пластиково-резинова хрень ззаді, для того, аби вона багаторазово приклеювалась кудись на щось і гарно трималась. Ну, виглядає круто, це все об'ємне. Ось цей блочок, він об'ємний, тут такий знак питання. І ось ця от Що це? Грибок. Теж штучка, шляпка прикольна. Ну, я ставлю цій іграшці, ну, мабуть, 8 з 10. Це прикол, реально.
The next one.
Жовта. Так, у жовтому кіндері. Сука. Нас чекає щось смачненьке. Прям реально така увесиста шляпа. І щось іграшкове, щось інтересне. І це повноцінний брелок. В виді, як я пам'ятаю, здається, Луїджі.
Так, його ще так сложили, блядь.
Ого, ви подивіться, яка нитка довга. Прикол, да? І сама фігурка. Ну, сама фігурка дуже цікава. Мені подобається. Отут я одразу можу сказати, що я ставлю 10 із 10. Ну, що я вам хочу сказати? Виглядає фігурка дуже класно. Вона достатньо акуратно зроблена, акуратно, ну, максимально акуратно пофарбована. В нього є такі блискучі, прям максимально наглухо матові деталі. Я не знаю, це було спеціально, не спеціально, але виглядить круто. Виглядає прям, ну, топово, реально. Ахуєнно. Такі білосніжні перчаточки. Круто, дуже акуратно, дуже гарно. Ну, 100 із 10. Сходства мільйон з 10. Ха-ха. Оце, мабуть, єдине, що б я залишив зі цієї всієї красоти. А ми продовжуємо. Так, ну і зараз ми підходимо до середини. Синій. Так, нам сьогодні щастить на синій. Я сподіваюсь, що тут буде теж щось класне. <gasps> Боже мой, какой ужас. Тут теж іграшка, як я розумію, з колекції. Ха-ха. Подивіться, який в неї тут інтересний бланк. Так, ну і як я і казала, з іншої сторони у нас оця вся мікро-макро-компашка, оцей грибок, Маріо, Луїджі, принцеса, не знаю, як її звати, зв'язочка і все. Ну що ж, друзі, давайте будемо збирати цей розкішний что-то. Блять, це заколка? Ні. Але це щось, типа, канцелярське. Еу. Пиздец. Так, какой стороной это собирать? Слушайте, ну прям интересно стало. Скільки воно може витримати макулатури, тому що це ж заявлено як типа краб для бумаги. Ну от складемо 4 ці бланки пополам. Ну, да, конечно, тримай фальшиво, фальшиво. Це така, знаєте, дуже якась неудачна закладка. Ну, тут якщо її потягнуть, знаєте, типу там, як буває, так, тянеш там от за оце все, і воно вискальзує, то, ну, безполезна хрень. Тут навіть ніяких, типа, немає, знаєте, таких, типа, шипів невеличких, як для паперу роблять. Може, якщо сильніше її, блядь, хуйнуть, воно буде краще, ні?
Не буде. <laughs> Ну і ладно. Собака. О, буду тепер сюди складувати цю макулатуру. Важнейшую. Ну, а вот этот привод, или что это такое? Сперматозоид огромный. Виглядає прикольно, класно. Кліпер безполезний, але я ставлю 9 із 10, тому що іграшка яскрава. Ну, в принципі, як для мене. І виглядає класно. І, типа, в принципі, виконує свою функцію. Тобто, не просто якась хуйня. А ми продовжуємо. Ну і ви знаєте, друзі, що найцікавіше, що ми вже відкрили 4 кіндери. Так, ми вже зробили висновки. Так. І, в принципі, отримали прикольні іграшки. Так. І я думаю, що якщо у вас буде настрій, якщо у вас буде, как бы, рвіння побачити мене ще раз за розпаковкою кіндерів Super Mario, то я можу купити ще, наприклад, 10 або 8, або ще якусь кількість кіндерюшек і відзняти другу частину саме Super Mario розпаковок. Тому що я бачу тут, ну, достатньо прикольні іграшки, і типа в мене вже, знаєте, трошечки настрій. Що ж треба на італіянському, все ж таки вони італійські. Якщо у вас буде настрій подивитись на мене ще раз, як я буду розпаковувати цих неперевершених братів італійців, то обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, ставте дизлайки, я не знаю. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, пишіть мені коментарі і обов'язково кидайте це відео своїм друзям, аби я бачила, що вам це цікаво і, ну, продовжувала знімати. Адже, ви знаєте, я помітила за собою, що насправді кожен раз, коли я за щось берусь, коли я не бачу віддачі, мені воно нахуй, блядь, Мілка, знімай, там, типа, еще что-то, я бачу коментарі ваші, що коли буде макіяж, коли буде хуяж, коли буде курс мінета. Але, друзі, мені дуже приємно це читати, естественно. Але все ж таки, повертаючись до але, я не бачу від вас жодних, как бы, заінтересованості <laughs> свого цього блогерства ютубного, да, тому що знімати відео на YouTube це набагато складніше. Навіть якщо це просто розговорне відео, це дуже важко, це дуже морально істощающе, навіть якщо в попу натощак. Тому завжди, коли я сідаю знімати відео, типа на YouTube, це велика підготовка. Реально, це набагато складніше, і тому для мене набагато більше треба віддачі від вас. Тому, якщо ви хочете бачити більше відео, просто підписуйтесь, діліться цим відео з друзями, викладайте його в сторіс, донатьте мені, донатьте на ЗСУ, блядь, і всю мені.
Ну а ми продовжуємо.
Блядь, якби я так робила справжніми яйцями, я б, наверное, вообще б охуєла.
Жовте яйце. Боже, нам сьогодні везет, бачите? Нам не вистачає тільки іще одного зеленого і все. Ха-ха. І всі пари зберуться. Так, ну і що? Таким чином виглядає наш бланк. Друзі, я зараз зрозуміла, що ви ж можете відсканувати цю хуйню і забрати собі ось цей презент, якщо ви граєте в цю гру. Тому не стесняйтесь, сканируйте, забирайте, мені ну нахуй не надо. Так, ну і, собственно, що це в нас таке? А, це теж якийсь брелок. Попит. Я кайфую, я кончаю. Короче, це така, типа, попитик, оця одноразка, знаєте, там де тільки один от шарик, який теж маленького такого розміру. І тут це, типа, для нього чехол в виді цього грибочка. І вони отак можуть збиратись друг в дружку, а потім, типа, отак от веєром розкладатись. Ну, прикол, прикол. І це нам пропонують як брелок використовувати. Але, ну, я хз, як це використовувати як брелок. <laughs> Типа, прикольно, класно, мабуть, або, ну, я не знаю, можна в жопу це засунути і провернути три рази. Я думаю, побольше будет важности. Так, ну и, конечно же, під цей кліпер ми засунемо ще й цю бумажку. Естественно. Не просто ж так нам тут попало. Так, у нас залишається останні три яєчка. Ну, дай Бог, щоб красне попалось хоча б раз, ні? Красне! Я пам'ятаю, що у нас зараз ще має бути два красних, два червоних і одне, здається, зелене. Але я не... До речі, я тільки на фоні ось цього красного перехода помітила, що упаковка помаранчева, а не червона. І, типа, тут прям дуже гарно видно, що кіндер саме оранжевого кольору, а не червоного. І мені з дитинства здавалося, що кіндер, він з червоної частини і білої, а не з оранжевої. Це дуже дивно. Ой, какая прелесть! Щось таке гарне нам попалось. Боже, девочки, какая прелесть! Рибка похожа на шлюху. Так, це, як я розумію, брелок. Але я не буду запіхувати цю нитку, ну і нахуй. Я просто соединю рибку. Nintendo. <gasps> Це всі іграшки від Nintendo. Охуеть не встать. Моя жизнь не будет прежней. <laughs> Це рибка з крилами і губами, як у проститутки, блядь. Клас. Це 100 із 10, мені дуже подобається. Губки такі розові, такі гарні, така прям як я. На 10 із 10 отличий. Ще такого гарного жовтого, жовткового кольору. Клас. Блядь, вона так смачно виглядає. Ну я ж тільки поїла нещодавно. Ну я би і сожрала. Але вона пластикова. Боюсь, станет в горле. Так, ну і, конечно же, ми складаємо усю макулатурку до нашого макулатуру прийомника. Не забувайте, да? Все-таки мусор сам себя не вынесет.
Червоний колір заполонив усе, що було вдома. Ой. Блядь, там опять попалась ця хуйня, яка вже попалась. Ні, це вже іншого кольору.
Ну вот опять оця наёбка. И опять непонятно, блядь, что там? Вот сколько их еще может быть?
Алло,
Ви подивіться, що мені кіндери положили в упаковку. Я в шоке.
Подивіться, яка велика игрушка. А? Ти не игрушка. Скажи, я не игрушка.
Лайк за кицю.
Що, тебе не нравится камера, не? Сидить.
Блять, я не ставила перед останнім іграшкам оцінки. І ці навіть чуть не забула поставити. Ну треш. Що я вам хочу сказати? Ці красотульки зеленого кольору я ставлю так само, десь 9 з 10. Але, друзі, в мене є вже така червона. Вони, мабуть, виглядають ідентично. Да, як я й казала, вони виглядають ідентично, абсолютно, але шляпа іншого кольору. Ну, ви знаєте, щоб шляпа була іншого кольору, це теж, звісно, супер-мега класно, прикольно, але в мене немає стільки олівців, щоб їх всіх підвішувати кудись. Тому, друзі, я ставлю так само 10 із 10, або скільки я там ставила, 9 із 10. І, типа, класно, прикольно, якщо їх ще є, там, знаєте, 5, то це було б класно, так би повішати їх всі в ряд, знаєте, там календар висить, наприклад, да, календар. І типа, і от оці всі там 7-10 штук, оцих разних, тільки оці різні шляпки різних кольорів, да, типа, або різних персонажів. Це було б вообще класно. Якби були ще різні персонажі, от ці головюші, це було б теж класно. І типу вони всі так в рядок висять, стоять, тримають, це було б круто. Але, ну, по факту, бесполезна хуйня. Ну, типа, блядь, яка це игрушка? Брелок, ну, прикол, 100 з 10. Оце хуйня, ну, по факту. Але, типа, як утешительний приз, це нормально.
Ну і останній кіндер, і наш пакет зачиняється.
Зеленого кольору до денег, к деньгам.
Відкриваємо это райське наслаждение.
Єбать, зглазила, повторка. І в нас знову така сама хуйня, яка була на самому-самому початку. Умеют, блядь, ну умеют испортить настроение девочки в самом расцвете сил. Підарюй. Але, друзі, не переживайте. Я знаю, що ви і так це знали, але нагадаю, напам'ятаю, як би сказав Азіра. Все хороше колись має закінчитись. Всі двері колись зачиняються, але вони зачиняються для того, аби відкрились нові, ще більші, ще ширші, ще яскравіші двері, де нас будуть чекати ще чимось найбільш приємним. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і ми обов'язково з вами будемо продовжувати оргазмірувати, релаксувати і онанірувати на моєму каналі. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то ви мене обов'язково підтримуєте коментарем. Підпишитесь на мої соціальні мережі. Ну а ми з вами зустрінемось вже дуже скоро, як завжди на моєму каналі. Мене все так само звати Дівас Мілк.
I love you, I need you, I want the sauce. До зустрічі, my dears. Как говорила великая Коко Шанель. До зустрічі. Муа! Пока! <laughs>